Одного разу я працювала в львівських круасанах два з половиною дні. На мене не кричали, я розплакалась, пішла додому і більше не повернусь. Світ або стане добрішим та адаптованим, або людство вимре через відсутність стресостійкості молодого покоління. Півтора зміни пропрацював. Мене тупо вивело те, як мене пердолила човіха за те, що я, о диво, на другий день не вивчив всі рецепти, розташування продуктів в холодильнику і не можу за півсекунди тупорилі рукавиці натягнути. Кожного разу, коли бачу, як славлять наш єбейший сервіс, типу на противагу європейському, тихо згадую про неадекватну ціну всього цього сервісу для тих, хто його власне надає. Бути працівником сфери обслуговування в Україні – пекло в більшості випадків. Підписуйтесь, щоб бачити більше таких історій. О, львівські круасани! Мала з ними досвід. Теж ходила на співбесіду і взяла на випробувальний термін, але перший же день навалили мені роботи, типу йди зроби то, іди зроби це, ну і типу не на нормальних тонах. Потім йди туалет мий і щось в схожому дусі, потім я не відпрацювала цей день, менеджерка вийшла, коли зателефонувала, і коли зайшла, сказала, що я вільна і ми передзвонимо з приводу завтра. Вона не подзвонила, а написала, що я їм не підходжу. Ну і я така, ну слава Богу, працювати там таке собі задоволення. Я працювала місяць, це була моя перша робота, мені не виплатили обіцяно, плюс розтягнули на кілька днів. А на другий на мене не кричали, і я теж звільнилась, але я не плакала, але вони довго вибачались і вмовляли залишитись.